Я вже знаю, що 24 гривні сьогодні буду донатити на 65-го ОМБ для того, щоб зібрати 250 тисяч на баги для відділення ГІС. Ну, така традиція в мене появилася. Наприклад, там шоколадка стоїть 21 гривню. Я, наприклад, що роблю? Купую каву за 24 гривні. От, і ціну кави, ну, сьогодні 24 гривні. Стоїмость кави доначу на банку для ЗСУ. От, де можна задонатити? Задонатити можна в шапці профілю мому є ссылочки. Там на баночку. Переходите в Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, всюди є ссылка. Ні, в Ютубі може не бути, і в Тіктокі може не бути. Або пишете мені в особисті, і я вам скину контакт баночки, куди можна закинути 100 гривень, 10 гривень, 1 гривню, 1000, 10 тисяч, 20 в ідеалі. Ще треба 210 тисяч для того, щоб зробити баги. Замовлювати баги будемо десь от-от скоро, вже в перших числах, а буде готово тільки на квітень. Так що треба трошки поспішити. На даний момент є щось, здається, 32 чи 33 тисячі. Сьогодні ще не дивився, але люди донатять. Всім дякую. Бурштиновий поклон. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.